Уже дванадцятеро поранених внаслідок ракетного удару по Кривому Рогу на Дніпропетровщині. Вибух пролунав близько одинадцятої. У багатоквартирному будинку зруйновано квартири з п'ятого по перший поверх. Серед потерпілих двоє дітей. І під завалами досі шукають родину. Це мама із трьома дітьми. На місці події чергує кореспондентка Т С Н Ольга Павловська. І вона зараз з нами наживо. Вітаю, Оль, тож розкажи про перебіг пошукової операції, чи вдалося когось знайти і взагалі що відбувається на місці прильоту.
Солю, вітаю. Тут досі від самого ранку триває пошукова рятувальна операція. Працюють і рятувальники, і кінологи, і комунальні служби. Щонайменше четверо людей можуть бути під завалами. Це мати та її троє дітей, найменші лише два місяці. Олена з двома синами та донечкою були в квартирі на третьому поверсі. Під час ракетного удару оселі наразі просто немає. Під час влучання батько саме готував сніданок. Вибухом його відкинуло на другий поверх. Він вцілів і нині разом з рідними чекають бодай на якусь звістку про дружину та трьох дітей. Відомо, що старшому сину Кирилу десять років, середньому сину Демиду два, а найменшій Уляні лише два місяці. Рідні вірять, що їх вдасться дістати живими, а рятувальники кажуть, роботи насправді ускладнюються обсягом конструкцій, що впали.
Чекаю, конечно, чекаю. А как не чекать? Рідна донька з, з онуками. Надеюсь. Хотя
Хоча з десятої години нічого не відомо.
Жив син зі своєю дружиною, троє діток. Син остався живий, бо вийшов в другу кімнату і впав на другий поверх від вибухів. А невісточка з трьома дітками під завалами. Десять хлопчику, самому старшому, другому два з половиною і дівчинки два місяці. Сподіваємося, що може ж десь за плитами лежать там та остануться живі.
Зруйновано повністю проліт, і всі п'ять поверхів склалися і на одну, на одну точку, і це ускладнює. Це велика кількість тепер цього матеріалу потрібно розгрібати і вручну, койде, койде техніка.
Вже відомо, росіяни вдарили балістичною ракетою по Кривому Рогу з тимчасово окупованого Криму. Це звичайний спальний район міста. Жодного військового чи промислового об'єкта поруч немає.
Загалом, станом на зараз чотирнадцятеро людей поранено, серед них двоє дітей. Десятирічній дівчинці допомогли на місці, а от одинадцятирічного хлопчика шпиталізували. Також у лікарнях двоє дорослих жінок. Медики кажуть, стан усіх поранених середній. Люди розповідають, як допомагали вибиратися з-під завалів та допомагали людям, які там були.
Да это жах, полный жах.
Це жах, суцільний жах.
Ну, темнота, пыли,
Темрява, пил,
жах, просто жах.
жах. Ось там, де рятувальники, там я був.
Вот там как раз где сейчас рятувальники, там я был.
Вони були на кухні, а чоловік в коридорі, і ось вони, дякувати Богу, живі.
Вот они, как бы, слава богу, все живы.
У моего сына на четвертом этаже над ними квартира.
В мого сина на четвертому поверсі над ними квартира.
Был бы дома.
Був би дома, лежав би з ними.
Тоже сын у нас был.
Син у нас був.
Мой сын, а мужа сын
Мій син. А чоловіка син вийшов, а вона з дітьми там.
вышел.
І як щойно стало відомо, росіяни атакували не лише Кривий Ріг, а й Нікопольський район на Дніпропетровщині. Там сьогодні двоє загиблих та п'ятеро поранених. Солю.
Дякую, Олю, за подробиці. Кореспондентка Т С Н Ольга Павловська була зараз з нами наживо із Кривого Рогу. І там досі під завалами шукають жінку із трьома дітьми.